З самого ранку в Широкому кипить життя. Місцеві мешканці очікують на приїзд гостей з Кривого Рогу. Традиційно команда військової адміністрації міста привозить до прифронтових сіл продуктові набори. Люди кажуть, харчі точно не будуть зайвими в умовах воєнних реалій.
Потрібно людям. Людям, тому що пенсії малі, все, считай, на війну йде. Хай йде, слава Богу, щоб наші побідили.
Останнім часом у місцевих стало більше приводів для оптимізму. Люди діляться, прильотів менше, проте розуміють, оговтуватися від стресу поки зарано.
Як тривога, знаєте, ну і зразу нервничаєш, зразу тривожно становиться, зразу сльози і все, думаєш, Господи, хоч би все нормально було.
Особливо ночі страшно, тільки десь бахне, все, проснувся і не спиш.
Неподалік Широкого ще один гарячий населений пункт – Шестірня. В моменти, коли орки накривали Криворізький район щоденними обстрілами, тут потерпали і вдень, і вночі.
По тій вулиці ми сиділи в кладовці, то 10 снарядів, десь танк недалеко був. Я сидів і считав. Чуть бух, і, через 9 секунд гагах.
Зараз нормально. Одігнали їх, все, тепер тихе життя. А тоді було дуже погано, важко.
Та у нас так, ще півбіди, ну а по Херсонщині там взагалі люди дуже пострадали.
Разом з жителями Шестірні отримують допомогу і мешканці Ганнівки.
Зайве не буде. У нас у Ганнівці взагалі магазину немає.
Сьогодні жителі Широківської громади отримали 1000 продуктових наборів. Ця цифра збільшиться після наступних візитів команди військової адміністрації Кривого Рогу.
Сьогодні ми розпочали видавати допомогу мешканцям Широківської громади. Це Шестірнянський старостинський округ і саме Широке сьогодні отримує допомогу. Загалом близько 6 тисяч на протязі тижня роздасться таких продуктових наборів кожній родині. Ми знаємо, що майже всі села, які тут перебувають, постійно під обстрілами, і вони потребують нашої допомоги.
Продукти – не єдина допомога від міста жителям прифронтових громад.
У нас пенсії маленькі. Спасибо Вілкулу за допомогу. Ну, як допомагають, кого там розруха, то шифер продоставали.
За тиждень криворіжці об'їздять півтора десятки населених пунктів Широківської громади. Одночасно місто допомагає жителям деокупованих сіл Херсонщини. Олег Ендрексон, Владислав Талалай. Цей день.